Привітики всім! Я сьогодні досить рано встала. Як мене Назар збудив, пішов на роботу. І це я вже зараз змонтувала для вас відео, бо щось вчора дуже пізно закінчили дивитися той фільм. Позасинали, коротше, і я сьогодні встала і змонтувала вже відео за вчора, закинула вам. І, коротше, йду, не знаю, може собі піду чаю зроблю. Викладаю трохи, якийсь прищик тут, викладаю трохи пости. Може, хочу спати, не виспалась. Повикладаю трохи пости в цей інстаграм. І що далі буду? Ага, треба буде зварити гречку, Назар попросив, бо він прийде. От. І таке. І що я далі буду робила? Ага, ну далі в мене, як завжди, день весь забитий. Субота, неділя я не вчилася, ну, не проходила уроки, бо я не знаю, в мене щось так натхнення не було і хотіла вже трошки віддихнути. От, і я собі це і так зробила від навчання трохи вихідний. Ну, пости я, звісно, викладала, бо, знаєте, то магазин книг, там треба асортимент. От. Викладала пости. Та й все, більшість віддихали, трошки теж хочеться. От, після тої кориці там це ужас було. Коротше, хто не бачив, як я їла корицю те покарання, то в минулому відео дивіться. Це було жесть, чесне слово, я вам кажу. Ах, Боже, я надіюсь, мені відео залетить, я буду мати клієнта. Купіть книжку. <laughs> Я не буду пила яйце. Це для мене такий жах. Яйце це для мене, ну, сире, звісно, не свіже. Коротше, добре, буду я працювати далі. Ви дивіться відео мої, лайкайте, коментуйте. А я пішла вчитися. До речі, зараз так багато нових проєктів виходить. Мастер-шеф, новий сезон, 15-й, здається. Там, де Комаров, «Світ навиворіт», чи як то, по Україні. І ще я щось чула. Тут Фредіна Лайф. Блін, і ще щось. А, «Зважені і щасливі». Це капець, «Зважені і щасливі». Я колись так дивилася. Капець. І хочу знову дивитися. І Мастер-шеф буду дивитися, і «Світ навиворіт» теж. Ну, взагалі клас. То такі одні з моїх улюблених тих проєктів.
Їм тут ківі. Таке кисленьке. До речі, ой, напишіть, чи будете дивитися якісь нові проєкти. Можна так сказати, чи будете дивитися «Зважені і щасливі». Бо я чесно в шоці була, як коли написали, ну, в Телеграмі, що виходить «Зважені і щасливі». Це капець, звісно. Але нічого, прикольно. Зараз треба піти поставити варити гречку і братися за уроки. Боже, ви б знали, як я не хочу. Але треба, бо то якраз такий тяжкий модуль і не дуже хочеться. Але що зробиш, не все дається легко. Так що треба братися, робити, вчитися, і тоді щось з того вийде. Ви б знали, як я не люблю зранку вставати. Це просто капець. А не люблю через то, що я, наприклад, встану 6 година, а 10 година я вже знову хочу спати, хочу лягти, я вже почуваюся, коротше, дуже сильно змученою. От, так як зараз стала 7, я чую таку втому, це просто, я так хочу спати, просто зараз хочу лягти і все. Коротше, поставила гречку варитися Назарові. Назар попросив. Та думаю, і Ромко буде їсти, ну що. Завтра якісь котлети робити я не хочу, тим більше я не маю часу їх робити, тому що, ну, в мене теж є робота, я от зараз буду сідати, буду закидати пости, шукати якісь відео. Тим більше зараз треба буде робити відео в TikTok якесь. Коротше, робити уроки, домашку, то дуже, ну, довго затягує, і я не можу просто от піти і робити котлети. Ну, щоб зробити котлети, воно трохи займає часу. Ну, годинку так точно, а за ту годинку я вже можу там пости повикладати чи ще щось там, сторіс. От. І такі то у нас справи. Не знаю, я чесно не знаю, про що вам знімати, тому що я цілий день вдома, ну, нічого такого не роблю, нікуди не ходжу, тому що цей працюю, вчуся, ну, і нема просто часу на то. От, тому я не знаю, чи вам буде цікаво, просто як я тако з вами говорю, чи щось розказую, наприклад, що сталося за день, що я буду робити і так далі. Не знаю, чи буде вам то цікаво.
Але ви можете написати мені, чи буде цікаво, чи ні. Чи вам таке взагалі цікаво? Якщо ні, то я щось буду придумувати, може якісь там челенджі чи ще щось. Не знаю, може якось виділю трошки часу. Або чекати <laughs> до кінця курсу. Ну, то ще трошки залишилось, тоді в мене буде трошки більше часу. І я буду трошки більше знімати для вас. До речі, скоро буде одна дуже класна подія. От. І цей. Я вже дуже чекаю. Я вам покажу. Ото тоді буде класний влог. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити, бо пропустите, будете <laughs> шкодувати. От, і це, що я мала ще щось сказати вам. Я забула. Отак от, хочу все на купу розказати і забуваюся. Треба, до речі, гречку пильнувати, щоб не згоріла. Ще буде як тоді, то буде, звісно, весело. <laughs> Не те слово. Боже, вже 3 хвилини говорю. Вам точно буде так не цікаво. Гречка майже зварилася, ще трошки постоє і майже готова. До речі, в мене так на лобі і тут на бровах лущиться ця шкіра, я не знаю чого. Така, ну, то вона не є суха, але лущиться капець. Хто знає від чого, то ну, чого так має бути. Може порадити там якісь олійки чи ще щось. Боже, шампуню нема, голову треба помити, надіюсь, мама цей купить. Ну, ужас, коротше, одним словом. Назар прийшов вже. Зайде сюди чи ні? Він завжди заходить. Не зайшов. Десь туди пішов. А ну, чекаємо, чекаємо. Як думаєте, прийде чи ні? До речі, я й про то казала, що я як встаю зранку, я хочу завжди лягти. І я лежу, я лежу і закидаю пости. Чекаємо, прийде чи ні. Він любить приходити або зразу, або вже після того, як наїсться. Хто тут прийшов?
Ти зварила щось?
Гречку зварила, але вона посолена, не пересоли. І дуже сильно посолена.
Щось вариться, то вона
Бо ти вмієш там пересолити. Ні, гречка вже зварена. Коротше, світ на виворіт вже вийшов. Перша серія, та, я так розумію. Та.
Я дивлюся, якраз вийшов на YouTube. Боже, треба дати голосніше, клас. Коротше, все, я дивлюся. Дивіться теж. На дворі таке гарне сонечко. Клас, я впевнена, що там тепло. Коротше, не звертайте на те, як я виглядаю. Я вдома виглядаю по-домашньому. Мені так комфортно, мені так зручно, ну що зробиш. І це, я тут дивлюся, і, ну, я поняла, що рік тому ще вийшла та передача, типа «Світ на виворіт Україною». Але так щось анонсували її, я не знаю, нібито, можливо, вони закинули то. Ну, коротше, я не знаю. Я не хочу щось там мислити, гадати. Нині, ну, цілий день така сонна, тому що реально збудив мене Назар, можна так сказати, дуже швидко. І я вже цілий день ходжу як, ну, як така сонна, нічого не хочу робити, як взагалі не знаю. Мене не можна будити. Я мушу тако сама стати, тоді я почуваюся добре. Коли мене хтось будить, все. Я цілий день буду гнила, просто гнила. От. Але добре, що пости повикладала дописи. А, тут не те саме рілси, тіктоки. Ну, коротше, просто так не сиділа, можна так сказати. Але все одно. Відкладаю те навчання, відкладаю ті уроки, не знаю, щось, ну, так, бо то треба думати багато, коли вчишся. А я зараз взагалі не можу. Бо я просто така сонна, це просто. Хочеться на двір піти. Але і не хочеться, не знаю. Відкрила вікно, навіть не холодно, ви знаєте, сонце вже гріє, реально. І я не знаю, чи ви замітили, чи я вам казала зранку, що день, я вже стала 7 година, і 7 година було видно. Реально вже так класно видно. А то я раніше вставала, то, ну, ще так, ну, якраз починалося видніти, отак. А зараз взагалі, не знаю, якийсь день став довший. Не знаю, пишіть свої відчуття про перші дні весни. До речі, в кого 3 березня ще день народження? У мене вже в двох моїх знайомих день народження 3 березня. Я в шоці була. Ой. І таке то. Не знаю, що я зараз буду робити. Може, почитаю.
Бо я не знаю, не знаю. Ну, коротше, менше з тим. Потім ще до вас вернусь, покажу щось. А я, коротше, ще досі цілий день якась ніяка, не знаю, чи то якась така погода сама. Але погода вроді нормальна. Там тепло на дворі.
Та не знаю, було після обіду тепло, потім вже на вечір холодніше.
Я не знаю, я, коротше, поспала годинку десь. Не знаю, все одно щось мені ніяково. Ой, ужас, не знаю. Тюльпанчики моїм вже жопа. Треба вже викидати їх, нема чого, щоб вони там стояли. Не знаю, може мені почитати. Чи що мені робити, чи мені креативи зробити. Навіть не знаю, чесно, що робити. Взагалі якийсь такий настрій. Весняний, непонятний. Не знаю. Якийсь чую, заходить депресняк. Чи то вигорання. Не знаю. Що робити, що робити, що робити? Вже нічого не хочеться. У нас тут фільм тайм.
У розвідці нам не давали розгулятися для.